Пані та панове, доброго дня! Сьогодні хочу вам показати дуже кльовий чоловічий комплект з натуральної шкіри рудого кольору. Він складається з п'яти предметів. Показую по черзі, почнемо з чоловічої сумки. Сумка під А п'ять формат, документи або блокнот А п'ятого формату, руда шкіра з природною фактурою, дуже м'якесенька, дуже кльова, але вона ще додатково зсередини продубльована жовтою замшею, для того, щоб було гарно видно, що всередині відбувається у сумці. Також всередині має два кармашки, один поменше на задній стінці і один побільший. Ось ці шви, якими ці кармани пришиті, вони ззовні не видні. І ще має карман швидкого доступу на передній стінці, в який можна покласти ключі, цигарки або телефон і, не відчиняючи саму сумку, його дістати. На сумці встановлена блискавка ю ка ка, це японська блискавка преміальної якості. І також має регулюємий ремінець. Все повністю якісно та надійно, гарантію ми даємо три роки. У комплект ще входить ось такий клатч. Клатч також на блискавці ю ка ка, зовні ручний прошив, також чорним кольором, але в даному випадку вже всередині має комбінацію з чорного кольору та рудого. Власне, та ж сама шкіра, що і на сумці ззовні, плюс чорна м'яка шкіра. Все повністю прошито, має чотири відділення для купюр або для телефону, або для документів, вісім відділень для карток та відділення на блискавці. Дуже зручний і до того ж дуже м'який. У собі немає жодних картонних проставок чи пластику, чи ще чогось, завдяки чому, ну, просто ідеально тримає форму та максимально приємний тактильно. Ще у комплект входить ось такий ремінь. Чоловічий пасок, один слой шкіри. Шкіра по кольору дуже-дуже схожа, тому і пропонуємо його до комплекту. Один слой шкіри, дуже плотна, дуже кльова. Ми її додатково вручну обробили всі зрізи, їх прошліфували, пропитали, додатково обробили, вручну прошили. І, власне, цей пасок, його можна укоротити навіть у домашніх умовах, якщо це буде потрібно. І останній елемент нашого комплекту – це два ось такі брелоки. Один брелок з нашим логотипом з вощеної шкіри, який можна почепити на ремінь, на пасок, і який дуже гарно підходить для автомобільних ключів, ключів запал-, запалювання, тому що він доволі легенький і не буде роздовбувати замок запалення в автівці. А другий брелочок дуже символічний, з посиланням російського військового корабля, який ми відправляємо вам просто у подарунок. Він зроблений з тієї шкіри, що і сумка, і клатч. Для замовлення можете переходити знизу у, по посиланню. До речі, якщо придбати це комплектом, то виходить значно дешевше. Хоча, якщо вам не потрібен увесь комплект, то можна придбати будь-який з, будь-яку з цих речей по окремості на нашому сайті. Дякуємо всім за перегляд, всім гарного дня і мирного неба над головою.